Конфлікти, стресові ситуації, спілкування з токсичними людьми та багато інших факторів можуть викликати у людини роздратування. Психологи говорять, що це реакція на те, що відбувається навколо нас. Коли людина живе в злагоді із собою та світом, взагалі зі своїм життям, то вона практично завжди спокійна. Але в нашому сьогоденні кожен українець живе в постійному підвищеному стресі. Через це, здавалося б, звичайні речі і навіть рідні люди сьогодні викликають надмірне роздратування. Тож, що робити, коли переповнює злість і все навкруги дратує, розповідає психолог і психотерапевт Ірина Хрисанфова.
Але коли не було війни, ми якось впорувалися зі своїм станом, ми були більш розслаблені і планували більш таке яскраве, гарне майбутнє собі. Тому роздратування було більш випадкове, ну, у більшості людей я маю на увазі, так? Ну, дехто був, може, роздратований по життю, але основна маса людей була більш врівноважена і не була така розгублена, не була така знервована. А зараз, під час війни, це стало хронічним станом багатьох людей. Бо це реакція на те, що ми не можемо змінити ситуацію і навести лад в країні. Да? Ми не можемо вигнати врага, ми не можемо закінчити цю війну, ми не знаємо, яке буде майбутнє, ми не можемо впоратись з багатьма питаннями, з якими ми з легкістю справлялися в минулому. Ми не контролюємо так свій навколишній світ, своє життя, ми не контролюємо те, що відбувається, так, як контролювали раніше. Це нас напружує, пугає, а від цього ми в збудженому стані, в напруженому стані, і того ми дратуємось, бо коли ми витрачаємо сили, а не можемо подолати ситуацію і мати належний результат, тому що ми роздратовані, ми десь повинні це діти, да, кудись злити. Тому роздратованість забирає наші сили, по-перше, і стосунки з іншими людьми погіршує. Бо якщо ми спокійні, ми можемо витримати щось, так, віддалена реакція може якась буде. Коли ми спокійні, ми більш розмірковуємо і аналізуємо те, що відбувається, і з людьми можемо знайти спільну мову. А коли ми роздратовані, ми вже свої дії базуємо на реакціях більш. Да? Хтось не подобається, ми можемо хлопнути дверима, підвищити голос, сказати щось різке, своє невдоволення показати. І інша людина так само робить. І тому частіше виникають якісь скандали або образи і розрив контакту. Тому що ж робити, щоб якось впоратись з цим станом? Ну, по-перше, Як би там не було, а якщо ми знаходимося в тилу і в більш безпечній ситуації, потрібно шукати способи заспокоїтися. Такими способами може бути якась праця монотонна, наприклад, прибирання вдома або довкілля. Це забирає оту надмірну нашу збудженість в діяльність. Дуже гарно було, якби ми завели собі зазвичай робити вправи для тіла. Якусь гімнастику, або йогу, або хтось цигун робить. Тобто дихальні вправи, якісь розтяжки для мишць, для того, щоб наше тіло було більш гнучким. І також було б гарно, якби ми більш знаходились на повітрі. Прогулянка була, да, кардіонагрузка, щоб ми робили багато кроків і заземлювались, і розглядали все навкруги. Це заспокоює. Також, якщо ми знаходимося вдома і ми вкупі зі своїми близькими, і цілий час також можемо стомлюватись одне від одного, то потрібно попіклуватись про свій особистий простір, якесь місце вдома, де ми можемо почитати, порозглядати якісь там новини або відео на самоті. Бо як ми дуже стомлені, нам хочеться побути на самоті, послухати музику, зайнятися якимсь рукоділлям. Дуже потрібно мати перелік якихось речей, які вас заспокоюють, щоб у вас було джерело поповнення приємними емоціями і енергією. Потрібно також виділити час, щоб висипатися. Бо людина, як не виспана, вона завжди роздратована, стомлена, нервова система збуджена, і в неї мало що вдається, і така людина буде не сконцентрована на тому, що вона робить. Гарний сон – це запорука вашого спокою. Також потрібно, якщо ви відчуваєте роздратованість весь час, якої не було раніше. Да? Ми кажемо, раніше я був спокійною людиною, а зараз я роздратований. То потрібно сісти і проаналізувати своє життя. По-перше, що мене дратує? Мене дратують інші люди, або мене просто дратує, ось я вийшов на вулицю і відчуваю себе вже роздратованим, ще нікого не побачив. Це велика різниця, бо якщо у вас якась хвороба, яка є підставою для роздратованості, наприклад, проблеми з печінкою і жовчним міхуром, проблеми зі щитовідкою, проблеми з серцем можуть стати підставою для постійної роздратованості. Також підвищена роздратованість може бути ознакою починаючого цукрового діабету. І тому, якщо ви відчуваєте такий у себе стан цілий час, без причин якихось особливих, то зверніться до лікаря і обстежтесь. Можливо, ви знайдете ще в якомусь зародку, в початку хворобу, яку буде потім нескладно вилікувати або попіклуватись про себе, і вам доктор підкаже, що робити, щоб уникнути такого стану.
А якщо у вас реакція на людей, то, можливо, ви з кимсь просто не знаходите згоди. Може, якась людина вас не розуміє, але ви її не розумієте. І тоді потрібно поміркувати, а чого це вона мене так дратує? Що саме виводить мене з рівноваги? Чого це я такий став? Може, у вас дуже великі до цієї людини вимоги, або дуже великі вимоги до себе, що ви в той чи іншій ситуації хочете там виглядати певним чином, або щоб людина певним чином себе поводила при вас, або якісь ваші завдання виконувала тільки так, як ви хочете, а людина не може цього зробити. Може, часами людина вас дратує тим, що вона неохайно одіта, якось неприємно розмовляє, може, вона розмахує руками. Тобто потрібно зрозуміти, а що ж мене виводить з рівноваги? І коли ми знаходимо причину, то можна з цим вже попрацювати. Можна або налаштуватися на те, щоб не звертати уваги, ну, припустити, що людина така сама, або уникнути контакту з цією людиною. Але якщо, наприклад, буває, що ви дратуєтесь на себе, що ви гідним чином не відповіли комусь на образу або на те, що на вас тиснуть, це ж теж може бути причиною того, що ви роздратовані. Да? Ви з кимсь побалакали, людина вам сказала щось таке, що вас аж до серця достало, ви нічого не сказали, проковтнули, йдете, а подумки крутите ту ситуацію, вона вас піднімає гнів, і ви вже в такому збудженому стані приходите додому, а там ваші рідні, а рідні це ж які люди, які безопасні, і ви можете щось їм сказати, накричати і, як ото кажуть, злитися, да? Освободитися від своїх оцих спустошити себе, бо дуже ви заповнені гнівом або якимись неприємними емоціями. І це вже стає такою звичкою – зливати на своїх, роздратуватися по якоїсь дрібниці, дома на воду хтось пролив, або хтось хлопнув дверима, ви раніше на це не звернули уваги, а зараз це вас дуже бісить. Тому, коли ви аналізуєте, ви ліпше, по-перше, себе впізнаєте, да, чому я такий, що це за причина. А по-друге, ви тоді можете придумати, як з цього стану вийти. Це дуже добре, бо ми всі часами буваємо неуважні, ми часами всі робимо якісь помилки, і якщо вас занесло і ви когось образили в своєму роздратуванні, да, такому, то потрібно просто вибачитись, сказати: вибач мені, ну так, я був в поганому настрої, що можу зробити, щоб ми це з тобою вирішили. Але якщо ваше роздратування Походить від того, що зараз відбувається, ну, навколо, да, від війни, бо ви переглядаєте контент, який травмує, дивитесь, як стрілянина відбувається, як там от було останнє дуже тяжке відео, як розстріляли нашого героя. Це все було в відкритому доступі, і люди просто відкривали соцмережі і бачили це відео. І це могло налякати і визвати обурення, визвати гнів на ворога і стати причиною роздратованості. Коли ми ходимо і у нас всередині кипить гнів на ворога, а де ми його можемо злити? Ну, як військові на передку, вони де? Вони в бою це зливають. Як люди, які знаходяться десь, ну, може, волонтерять, вони там щось збирають, кудись їдуть, активно діють, вони це кудись дівають. А сама обична людина, да, звичайна людина, яка знаходиться у себе вдома або ходить на працю, ну, вона ж таки новини оглядає, вона слухає, що відбувається, дивиться відео, якісь там пости, читає. І коли ми читаємо щось або дивимося, ми ще переживаємо це. У нас в уяві картини малюються, або ми дивимося в відео, і в нас всередині відбувається все, якби ми були там, ну, на тому місці, що знімають. І тоді весь наш організм, він теж переживає, він теж викидає такі речовини, які підтримують оце збудження, оцю роздратованість. І ми можемо також захворіти, як будемо дуже під цим тиском. І що потрібно робити в такому випадку? Ну, по-перше, обмежити розглядання травмуючого контенту. А якщо ви вже побачили, то дати собі повноцінно пережити емоції і назвати їх. Наприклад, сказати: мені дуже лячно таке бачити, Боже, який жах, що людина там пережила, може вам захочеться заплакати, то заплачте. Може вам навіть захочеться сказати такі злі слова. Допустимо, навіть матом сказати, якщо ви побачили щось таке, що вас налякало, вивело з рівноваги, ви це посилаєте ворогові, так? Можна це обсудити з кимсь з близьких, що ви відчуваєте, які у вас підіймаються думки, що ви хотіли би, ну, зробити, якби ви були там. Можете навіть сказати, якби я там був, я б там, може б, за цього хлопця б там би їм би ну, відомстив, да? Я би послав там їм зброю на них би направив би, розстріляв би їх сам. Якщо у вас такі думки є, чого? Це називається відреагувати, не носити в собі цей жах, не крутитися в ньому, а зробити реакцію. А якщо є люди такі, їм потрібно через тіло це проявити, можна щось одлупцювати, якусь там, я не знаю, стару подушку, грушу, піти дрова порубати, підлогу помити руками, не шваброю, так, а руками, зробити щось таке, щоб ваше тіло викинуло цю енергію, щоб ви ці емоції розрядили. І тоді ви заспокоїтесь. Інакше, заряджені оціми емоціями, ви будете ходити і шукати десь, щоб хтось вас роздратував, щоб це злити. Ви будете ходити і точитися від власного безсилля.
Це такий механізм, бо ми в уяві своїй проживаємо те, що нас дуже бентежить, як начебто це відбувається в реальності. Так, побудована людина. Бо коли ми можемо щось уявити, ми якби якусь ситуацію робимо своїм досвідом в уяві вже. Тому роздратованість зараз, вона накладається, та, що зараз відбуваються події, на те, що у нас було колись. Бо якщо людина колись не відчувала, що вона веде гідний образ життя, відчувала себе жертвою, що в неї нічого не вдається, і вона була зла на оточуючих, то зараз в війну це ще більш погіршується ситуація. Ця людина буде себе відчувати ще більш загнаною в кут, і від цього вона буде, така роздратована і буде ще більш теряти контакт з реальністю. І навіть там, де буде безпечне місто, так, вона не буде спокійна. А якщо людина до війни була більш рівноважна, спокійна, могла щось вирішити, а зараз вона пережила якісь травмуючі обставини, може, вона була чимось шокована, то, що вона побачила, або хтось у неї загинув, або вона втратила працю свою і якийсь гідний спосіб життя, яким вона жила до війни. Ця людина може бути роздратована, що вона не може знов все це повернути і жити, як їй хочеться. Так? Але ото, що в неї був досвід гідного життя, і то, як вона в тих ситуаціях мала успіх, як вона могла щось владнати в своєму житті, буде їй допомагати зараз теж в нових обставинах направити своє життя в більш гарне русло. Тому ж роздратованість – це, і ще раз вам скажу, реакція на те, що відбувається. І потрібно її роздивлятися як підказку для того, щоб зрозуміти, а що я можу зробити в даних обставинах, до кого я можу звернутися, як я можу поліпшити своє життя, як я можу заспокоїтись, яким чином я можу подивитися в майбутнє і зорієнтуватися, куди мені направити свої думки, щоб в майбутньому я в своєму житті був успішним або в безпечності жив. Тому ж, якщо подивитися на це не як на щось дуже-дуже погане, яке вас забирає ваше життя, а на те, що вам сигналізує, то можна в цьому знайти точку росту, психологічного росту. Бо якщо людина буде сприймати себе як жертву, то роздратованість тільки забере сили, і ця людина ще деградує. А якщо людина скаже, мені не подобається весь час ходити, колотитися, труситися, весь час на когось гиркати, ну що ж я, в кого ж я стала, на кого я стала подібна, да? Що я така стала, що ж мені зробити, ну чого ж я така? І з цього моменту, да, починається аналіз. Аналіз того, що відбувається, того, з ким ти, ще раз повторююсь, спілкуєшся, На які теми ти спілкуєшся, чи подобається тобі то, як ти живеш зараз, хоч ну, це умовно подобається, нам всім не подобається війна, але чи подобається мені, що в мене вдома, чому я можу одягатися, і чи не можу я обмежити спілкування з токсичними собі людьми. Тобто людина, аналізуючи, робить кроки до поліпшення свого стану тут і зараз. Або йде до лікаря. Вона не йшла до лікаря до цього, не звертала увагу на своє здоров'я, а зараз це роздратування і підштовхує зайнятися собою. Тобто вивчайте себе, досліджуйте свій спосіб життя, будьте уважними, обережними до себе і до оточуючих. І нехай роздратованість стане вам в нагоді, щоб ваше життя в майбутньому стало ліпше і спокійніше.